Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні дрипаємо ячмінь. Дрипаємо добривом, чуть-чуть додати, щоб, а то він такий геть зовсім слабенький. Чуть, може, підживимо його, щоб був кращенький, якщо воно щось допоможе. Бо геть, геть, геть. Зовсім ніякий, скажімо так. Придбали вчора оприскувач. Ну і сьогодні так і його випробовуємо. І заодно підживлюємо ячмінь. Побачимо, який буде розхід води, наскільки піде, що ходить другою передачею. Це у нас таке буде поле тренувачне. Ой, зовсім близько взяв, ну ладно. Як вже буде. Бачите, ячмінь геть зовсім. При тому, що я його обробляв від бур'янів, від всього, але то не було дощу, а то пішов дощ і вони ці бур'яни почали вилазити. О, але поки не було цього дощу, то й цей ячмінь не ріс. Зараз почав рости. Ну, що ж, як вже воно не тоді, коли треба. І густо сіяли його тут, і все, але бачите, там чуть краще, і тут взагалі ніяк. Але тут було мокро. Ну, та й такий результат, що ти зробиш.
Ну, чуть підживемо, побачимо. Дасть щось, то дасть. Ну, дасть по-любому щось чуть, але вже те, що воно не виросло, то вже йому тут нічого не допоможе. Ну, ось так. Купили оприскувача без кардана. Пропонували нам там в магазині кардана. Самий дешевший був дві тисячі. Я кажу, я поставлю з фрези кардана. Він вам не підійде. Ну, як бачите, що підійшов і крутиться нормально. Ну, от так. Бачите, тут чуть кращенький, там гірший. Ну, а куди дінешся? Нічого. Так і по сої. Там краща, там гірша. Там взагалі не посходила. Зерно лежить в землі, а воно не посходило. Ну, цей рік взагалі так щось зовсім не хорошо. Але як вже є, так буде, вже нічого не зміниш. Ну, ось так. Добре, друзі, дякую вам, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, здоров'я, гарних врожаїв. Удачі! До зустрічі!